Пані та панове, новорічне звернення Президента України Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я, дорогі українці. Цього року я хотів би звернутись до вас не один. І, о диво, мова не про Єрмака. Колись Кучма, як дідусь, робив новорічне звернення разом з онуком. А тепер я зроблю новорічне звернення разом з дідами. Отже, щоб підтвердити непохитність підтримки України нашими західними партнерами, зустрічайте поки що президент Сполучених проти Росії Штатів Америки Джо Байден. Не звертайте уваги, що Джо трохи хитається, його допомога Україні буде все одно непохитною. Да. Містере Байден, я вас вітаю. Джо. Джо, ви мене чуєте? Джо, я сьогодні не буду просити у вас зброю.
Добрий вечір, пане президенте.
Я вас вітаю. Я вас вітаю. Дякую, будь ласка, прошу вас. Да. Також зустрічайте майбутній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, або, як його називають, проблема, яка вирішує проблеми за двадцять чотири години.
Це хто?
Це Трамп.
А, добрий вечір. Я за вас голосував.
Добрий вечір. А, я приїхав до України, а, щоб вирішити всі ваші проблеми за двадцять чотири години. Але не треба мені дорікати, що я не зміг вирішити головну свою обіцянку закінчити війну за двадцять чотири години. Бо я не обіцяв закінчити війну за двадцять чотири години поспіль. Значить, годинку сьогодні, дві годинки через місяць, три годинки в березні, і я закінчу цю війну. Отже, поїхали. А, які у вас проблеми є тут ще? Що? Кличко? Так. Ну, тут двадцять чотири годин не вистачить. Я тільки двадцять чотири години буду йому розказувати, що я не Дональд з мультика. Що? Які ще? О, світло, да? Ага. Я вирішу цю проблему за чотири години. Так. Потім не буду вирішувати чотири години. Потім знову вирішу за чотири години. Згідно графіків відключення світла. І головне, я закінчу цей рік за двадцять чотири хвилини. Час пішов.
Дуже дякую. Да. Будь ласка. Будь ласка, дякую. Дорогі українці, минає старий, дуже старий дві тисячі двадцять четвертий рік. На порозі вже чекає нас новий, хоча до цього був старий. Як то кажуть, новий старий, екстраординарний, непередбачуваний. Коротше, поки фіг його знає, який рік. Уходить рік старого дракона і приходить рік рудого, хитро зачесаного змія. Цей рік був важкий, хоча по ньому так і не скажеш. Наступний рік буде не легшим. А ще помітили, що цей рік якось дуже довго йшов. Зараз не треба нікуди йти, пане Байден. Да, будь ласка, ставайте тут. Дуже довго йшов, як Шольц і Тауруси.
Але цей рік дещо нам приніс. А, дякую. Не так багато, як хотілося б, і не так вглиб Росії, як хотілося б, але були і приємні спогади в цьому році. Дякую, що нагадали, пане Байден, наші фехтувальниці Олечка Харлан та всі наші олімпійці та параолімпійці. А які блискучі та яскраві моменти подарував нам Олександр Усик. Ще до виборів Нового року нам було неважливо, яким він буде – демократичним чи республіканським. Бо Україна – це демократична республіка. Тому хочеться вірити, що Новий рік якось вплине на китайський Новий рік, щоб той, у свою чергу, примусив російський гнилий рік завершити те, що він коїть вже третій, точніше одинадцятий рік.
Володимир Олександрович, ви зараз стоїте між двох президентів. Можете загадати якесь бажання?
А бажання у всіх у нас одне – наша перемога. Тому з вірою у себе, з вірою у перемогу, з Новим роком! <clears throat> Все, панове, я привітав, тепер з вас салют. Але в Україні не можна, тому десь по Росії запускайте, добре?
Make Квартал great again.
дві тисячі двадцять п'ятий рік, проведи, будь ласка, дві тисячі двадцять четвертий. Дякую. Ваші оплески. І що хотілося б додати особисто від себе. Сміливість, воля, непохитність та героїзм українського народу багато сторіч оспівувалися в наших українських піснях. Вже третій рік, як пишеться, абсолютно нова пісня, яку обов'язково співатимуть наші нащадки. І зараз від кожного українця залежить, якою буде ця пісня, а головне, чим ця пісня буде закінчуватись.